Слава Україні! За тиждень, що минув, відбулося 1387 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог здійснив 38 атак у районах населених пунктів Вовчанськ і Вовчанські Хутори. На Куп'янському було 42 атаки. Ворог проводив основні наступальні дії у районах населеного пункту Загризове і у напрямках Новоосинового і Глушківки. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 165 атак противника. Ворог концентрував зусилля у районах населених пунктів Рідкодуб, Липове, Ямполівка, Колодязі, Торське і у напрямку Григорівки. На Сіверському сили оборони відбили 22 атаки у бік Івано-Дар'ївки, Григорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському було 65 атак. Найбільш активним ворог був у районі Часового Яру і у бік Майського, Предтечиного і Білої Гори. На Торецькому напрямку противник здійснив 58 штурмів неподалік Дружби, Диліївки, Дачного, Щербинівки, Леонідівки, Кримського, Торецька і в бік Новоспаського. На Покровському наші захисники відбили 543 атаки. Основні зусилля загарбники зосереджували у районах населених пунктів Стара Миколаївка, Зелене Поле, Миролюбівка, Єлизаветівка, Лисівка, Зелене, Промінь, Шевченко, Олександропіль, Котлине, Новосергіївка, Новоолександрівка, Котлярівка, Троїцьке, Андріївка і в напрямку Романівки, Малинівки, Нової Полтавки, Миролюбівки і Олексіївки. На Новопавлівському було 169 атак. Сили оборони продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Бурлацьке, Новосілка, Рівнопіль, Привільне і у напрямку Одрадного, Зеленого Поля, Новополя, Шевченко і Богатиря. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом тижня проводив 6 наступальних дій. Успіху не мав. На Оріхівському – 23, поблизу Степового, Щербаків, Новодиліївки, Лобкового, Малої Токмачки і Малих Щербаків. На Придніпровському напрямку ворог протягом тижня 10 разів атакував позиції наших захисників. На Курщині за тиждень українські захисники відбили 160 атак російських загарбників. Ворог завдав 82 авіаційних удару, скинувши 125 керованих авіабомб. По позиціях наших військ і об'єктах цивільної інфраструктури противник завдав 8 ракетних ударів, застосувавши 10 ракет, 659 авіаційних ударів, зокрема скинув 1197 кабів, здійснив понад 41 тисячу обстрілів, 721 з них із реактивних систем залпового вогню, і застосував 19 403 дрони «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 66 районів зосередження особового складу і техніки, 13 пунктів управління, 3 пункти управління БПЛА, 11 артилерійських засобів, 7 засобів ППО, склад боєприпасів і 3 ворожі засоби РЕБ.
За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 8170 військовослужбовців убитими і пораненими, 37 танків, 67 бойових броньованих машин, 279 артилерійських систем, 3 одиниці РСЗВ, 8 засобів ППО, 817 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 945 одиниць автомобільної техніки і 10 одиниць спеціальної техніки окупантів. Закликаю усіх приєднуватись до Сил оборони України. Лише разом ми переможемо. Слава Україні!